Вітаю на каналі. На огляді буде зарядна станція Bluetti AC2P. Придбав її пару тижнів тому і хотів поділитись з вами досвідом користування та й в цілому як вона. Купляв я її трохи дешевше, ніж вона коштує на ринку, обійшлась вона мені в районі 11 тисяч гривень. Приїхала вона ось в такій коробці, можна сказати, подвійний захист, бо тут ще одна коробка всередині. В комплекті ми маємо саму Bluetti, інструкцію, зарядний дріт і ось такий дріт для сонячних панелей. Пізніше поговоримо про нього. Важить вона не надто багато, всього 3,6 кг. Давайте детально оглянемо, що тут є, і потім я поділюсь з вами своїм досвідом користування. Основні характеристики зарядної станції. Вихідна потужність 300 Вт, пікова до 600 Вт, ємність батареї 230 Вт годин, тип акумулятора литій залізофосфатні. Це є вагомим плюсом, тому що акумулятор має довгий термін служби, розрахований на 10 років щоденного використання, цикл життя 3000 плюс до 80% вихідної ємності без зниження продуктивності, що є набагато більшим, ніж у інших типів акумуляторів. Його використовують в рибальських човнах, мото- та автотранспорті та системах зберігання енергії. Вони не мають ефекту пам'яті та завдяки низькому саморозряду, десь 3% на місяць, їх можна зберігати протягом тривалого часу. Літій залізофосфатні батареї є більш екологічними у виробництві, і вони також представляють набагато менший ризик для навколишнього середовища. Заряджається дана станція до 80% за 45 хвилин і до 100% за 80 хвилин в швидкому режимі. 2 години в стандартному режимі, 4 години в сайленті. Звичайно, користуватися швидким режимом на постійній основі я не раджу, тому що це буде витрачати ресурс батареї. Але в наших умовах мати такий варіант зовсім непогано. На передній панелі ми маємо вихідний інтерфейс для сонячної панелі 200 Вт, 12-28 вольт, відповідно, ось цей дріт, що йде в комплекті, під'єднується до сонячних панелей. У Bluetti є свої панелі, ось так вони виглядають. Максимальна потужність 200 Вт, і від цієї панелі можна зарядити Bluetti за 1,5 години. Так заявлено виробником. Також через цей інтерфейс можна заряджати станцію в автомобілі. Нижче розташований так званий автомобільний вихідний інтерфейс, до якого можна підключати прилади 12-вольтного постійного струму потужністю до 120 Вт. Наприклад, як вказано виробником, це може бути автохолодильник. Далі у нас три USB-порти, два з них Type A, що видають 5 вольт на 2,4 А, і швидка зарядка Type-C на 100 Вт. Працюють вони справно.
Праворуч у нас вихідний роз'єм під розетку, що видає 300 Вт, а також можна включити режим Powerlifting, і тоді буде аж вдвічі більше, цілих 600 Вт. Також зазначено, що це чиста синусоїда, тобто є формою напруги, яка практично ідентична тій, що є у міських електросистемах. І можна не боятися підключати різні електроприлади. В даному випадку якісь слабенькі, але виробник в інструкції зазначив, що це може бути електрична ковдра, чайник, фени та інші нагрівальні пристрої. Але я чесно не бачив таких чайників чи фенів, яким було б достатньо 600 Вт. Можливо, якісь туристичні варіанти і є. Напишіть в коментарі, що б ви підключали в цю розетку. З моїх приладів тільки кавомолка підходить і працює все добре. Зарядна станція одразу не розрядилась, кавомолка не зламалась. По центру ми маємо три кнопки. Ліворуч кнопка DC, що вмикає DC-порти, кнопка Power, яка вимикає або вмикає зарядну станцію, а також AC, яка вмикає розетку. А над ними розташований LCD-екран, на якому інформація про стан і продуктивність пристрою. З бокової сторони у нас вхід для зарядки від мережі, а ось це міні-джек 3.5, щоб можна було комфортно послухати музику на Bluetti через Bluetooth. Жартую, це стоп заземлення. Але Bluetooth тут все ж таки є. Потрібен він для того, щоб керувати станцією за допомогою застосунку. Але спочатку давайте розглянемо, що ж тут є за індикатори на екрані. Перше — це статус вентилятора, друге — це PV-вхід, який вказує, що станція заряджається від сонячних батарей. Третє — це підключення Bluetooth. Четверте — ємність батареї. П'яте — це режим пауерліфтингу. Шосте — це турбозарядка. Сьоме — це режим еко, використовується для економії енергії. Восьме — це сповіщення про низький заряд батареї. Дев'яте — це вихідна потужність. Десяте — вихідна частота змінного струму. 11-те — підключення до мережі. 12 та 13 — це відповідно індикатори AC, DC. 14 — час заряджання, розряджання, що залишається. 15 — статус заряду розряду. 16 — попередження про високу температуру. 17 — попередження про перевищення струму. 18 — попередження про перевантаження. 19 — попередження про несправність. 20 — хід зарядки розрядки. 21 — вхідна потужність. Для того, щоб зайти в меню налаштування, потрібно на декілька секунд затиснути кнопки AC та DC. А потім кнопкою DC вибираєте між параметрами, а кнопкою AC вимикаєте чи вмикаєте параметри. Наприклад, ось таким чином ми можемо вимкнути чи увімкнути Bluetooth. Тепер переходимо до додатку. Завантажити його можна у будь-якому маркеті, незалежно від телефону. Він безкоштовний і підходить для всіх Bluetti. Конектиться вже з такою, яка у вас. На головному меню ми бачимо, в принципі, ті самі характеристики, що і на екрані, але тут все набагато зручніше. А також з самої Bluetti деякі функції налаштувати не можна.
З головного і цікавого тут є мод зарядки, про ті, що я розповідав, стандарт, Silent і Turbo. Екорежим відповідає за те, що якщо якийсь прилад буде споживати менше зазначеної ватності, то станція автоматично відключиться через 4 години або скільки ви тут виберете. А також з потрібного ще варто знати про режим Grid Mode, бо він відповідає за заряд станції при нестабільній напрузі в електричній мережі. Ну і тепер висновки і досвід мого користування. Я брав її не для якихось побутових приладів, а лише для ноутбуку Mac Air M1, дуже енергоефективний, і мені цієї Bluetti вистачає з головою. До прикладу, розряджений Mac заряджається до 50% за 30 хвилин через Type-C і витрачає 10% заряду Bluetti. Нескладним математичним розрахунком можемо порахувати, що за годину Mac зарядиться до 100% і витратить 20-25% заряду станції. Також зранку, якщо немає світла, а кава не помолена, можна підключити кавомолку і вже зробити каву на газу, тому що кавоварку сюди не підключити. Звичайно, що можна заряджати всілякі планшети, смартфони, ліхтарики, це без проблем. По тестам вона видає все адекватно і так, як заявлено виробником. Можете подивитись на ютубі, вже її відтестили достатньо. Вентилятори тихі, вмикаються дуже рідко. Тепер пройдемося по найпопулярнішим питанням. Чи можна увімкнути кавову машину, чайник або фен? Ні, бо кавоварки зазвичай, як і чайники або фен, тягнуть 1000-2000 Вт, а тут лише 600, і то в режимі пауерліфтинг. Чи буде працювати як безперебійник? Також ні, ви в принципі можете увімкнути ваш пристрій, він буде працювати, і у випадку вимкнення світла він буде живитися від зарядної станції, але після повної розрядки Bluetti, коли дадуть світло, станція почне заряджатись, а для того, щоб запрацював ваш пристрій, потрібно буде вручну увімкнути інвертор, а саме натиснути ось цю кнопку AC. Чи потягне холодильник? В принципі так, але питання, чи воно того варте, бо час його роботи вийде не такий вже й великий. З таким успіхом краще скористатись лайфхаком з замороженими пляшками або акумуляторами холоду. А у нових холодильниках є функція автономного збереження холоду до 15 годин. Як порахувати час роботи від станції того чи іншого пристрою? Час роботи – це ємність акумулятора, в яку враховується DOT, це глибина розряду. AC2P працює на 90% DOT для продовженого терміну служби акумулятора. А також враховується ефективність перетворювання перетворювача, це 85%. І це все ділиться на споживання пристрою, а також плюс власне споживання станції. Для AC2P воно становить 12 Вт. Наприклад, ви можете живити холодильник потужністю 40 Вт приблизно 3,4 години. Час роботи враховуємо 90%, 85% і все це ділимо на роботу пристрою та саму роботу зарядної станції. А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.